Христос посеред нас. І давайте всі разом Його привітаємо. Вітаємо Тебе, Ісус, на цьому місці. Ми раді, що ми можемо тут зібратися в ім'я Ісуса. Слава нашому Богу. Бог добрий, і Бог продовжує нас благословляти, не дивлячись ні на що. І це велика милість насправді. Я, може, недооцінював навіть, наскільки милостивий Бог до того моменту, коли я побачив, як Він милує. Даже у цій ситуації, яка була в нас в церкві, ви знаєте, наша молодь попала в аварію. І це просто неймовірна Божа милість. Ну, по моїх, наприклад, таких раціональних підрахунках, ну там мало бути набагато все гірше, але Бог добрий. І Бог дуже швидко відновлює нашу молодь, і ми віримо, що в швидкому часі всі вони будуть в церкві здорові, і все буде хорошо. І це велика Божа милість. І це один маленький приклад, оскільки її є. І я вже проповідував на тему про зібрання, тому що взагалі усі часи, але зараз це не менше актуально, чим раніше зібрання віруючих і зібрання в церкві. Тому про це треба говорити і нагадувати нам, кожному собі, що таке зібрання і що ми можемо тут здобути в зібранні. І ми говорили про відносини Бога з людиною у зібранні, відносини людини з Богом в зібранні. І сьогодні одна із, можливо, із самих актуальних для нас тем і самих цікавих, і різноманітних, про що можна дуже багато говорити, але я коротенько пройду деякі лише моменти, і може це нас надихне ще більше, це заглибиться про відносини віруючих з віруючими, одного з одним у церкві. Бо це дуже важливо, і це деколи виникають всякі питання у відносинах між нами. Різні, і хороші, і погані, на наш погляд. Ну, все воно може бути на збудування, якщо правильно цим користуватися. І я б хотів би почати з того, що прочитаю із Луки 18 розділ, з 10 до 13 вірша.
Два чоловіки до храму війшли помолитись, один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши, так молився про себе: «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбці, або як цей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю. А митник здалека стояв та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди і казав: Боже, будь милостивий до мене грішного». Отаке зібрання, як приклад для кожної людини. І це дуже цікава притча. Знаєте, я думав про якусь ілюстрацію, але яка може бути краща ілюстрація за ті, які Ісус уже нам навів у Біблії? Оці притчі, які Ісус розказував, це воно з різних боків торкається кожного з нас. І оця притча про митника і фарисея дуже добре нам показує, як можна, сказати, гарантувати собі, що в тебе будуть хороші відносини із другими людьми в церкві. І тут пише, що було дві людини різні зовсім. І один із них дивився тільки на себе. І якщо кожен з нас буде дивитися тільки на себе в зібранні і буде себе критикувати, в собі шукати недоліки, шукати, як можна ще виправитися, щоб стати кращим заради брата або сестри, то це гарантія того, що ми не будемо ніколи ні з ким споритися, ми не будемо ні на кого дивитися звисока і тому подібне. Ну, я вірю, що ми й не споримося, звичайно, але я маю на увазі такі, знаєте, якісь внутрішні там емоції або щось таке, що може навіть з виду й не бути видно, але буває всяке. Тому нам треба дивитися тільки на себе, як оцей митник. Хоча він не був там сильно таким праведним, як той фарисей, що був про себе певний, що він праведний. Але він поступив правильніше, тому що він дивився на себе на такого, який він є. А ми, ви знаєте, що кожному з нас Бог дав по благодаті це спасіння, і ми повинні дивитися тільки на себе. І ми маємо також, дивлячись на себе, ми все, що в нас остається у спілкуванні і відносинах з другими людьми, з віруючими, це то, що ми можемо послужити людям, зробити якесь добро, для якого нас Бог і передбачив. І Слово Боже каже, найперше віруючим ми можемо служити, одновірним. І це правда велика, тому що коли ми робимо добро, то ми також зростаємо у цьому, у тому, щоб стати кориснішими для брата або сестри, тому що це все йде на збудування всім нам і нам особисто. І що ми можемо зробити брату чи сестрі, як ми можемо допомогти або як послужити. Можна сказати, ну що ми ж не повинні там йти там, кожному дрова рубати або що там, ще щось. Ну, але є такі моменти саме в зібранні, так як ми говоримо вже про зібрання, я би хотів доторкнутися тих моментів, які актуальні на цьому місці, знаєте, в цю неділю, де ми вирвали якийсь час для того, щоб побути разом, щоб бути благословінням для ближніх своїх, щоб получити самим благословіння через інших людей, які прийшли разом з нами прославляти Господа. І один з цих моментів – це такі, ми можемо послужити увагою, просто звернути увагу на людину, просто підійти, поздоровкатися, привітати. Перед зібранням це поздороватися можна, після зібрання це можна вітати, сказати, нехай тебе Бог благословить. Ми це всі робимо, звичайно, але часто буває, що ми хочемо до когось підійти і не підходимо, або якось спішимо, там ще щось. Ну, я вам скажу, що ще ніколи я, наприклад, скільки я спішив, ще ніколи не зробив ні одну роботу нормально. У мене є брат, ми з ним працювали разом і багато спілкувалися один час. І таке було, що я з ним спілкуюсь, спілкуюсь про Бога, такий голод по цих розмовах, хотілося якось общатися, але я думаю, треба робити. Кажу, все, давай, я не маю коли балакати, іду робити. Що робити? Нічого не зробив за день, нічого не заробив. І думаю, в чому проблема? А потім на другий раз я з ним спілкувався, думаю, та і так та робота подожде, лучше побалакаю. Півдня балакали, пробалакали все, що надо і не надо. Ну, думаю, що все надо, все було на користь. Але потім пішов і за 2 години зробив ту роботу, яку мав робити цілий день. І все вийшло, все раз, раз туди. Навіть сам не поняв, як все поробив. <laughs> Це благословіння для нас, коли ми один з одним маємо цю спільність. Тому що Бог для нас приготовив це. Ми деколи, знаєте, вкладаємо значення в якесь таке щось матеріальне і спішимо кудись. Але, знаєте, ми все вспінемо. Як пише праведник, все встигне. І я б хотів би сказати, що ще ми можемо послужити знанням Слова Божого. Хтось лучше знає Біблію, хтось менше.
І коли хтось знає добре Біблію, він може дуже багато чого допомогти тим людям, які ще мало знають. Я навіть говорив з братом, ну, можливо, це таке особисте, але я все-таки скажу, що навіть люди таких елементарних речей не знають, вони ще мало у церкві, вони навіть Біблію ще не читали ні разу. Ну, до кінця. Я, наприклад, кажу йому, то це по Біблії це пише, що це гріх, там, татуїровки. А він каже, та ні, що ти видумуєш. Ну, я не можу, наприклад, там це, але я можу сказати йому, що Біблія так каже. І це ж не я придумав. Я по особистому досвіду знаю, що татуїровки – це величезне зло. І це дуже глибокий духовний світ, який губить людей. Але він, наприклад, вважає, можна Ісуса собі наколоть, там щось написати, там Слово Боже. Ну, і такі, знаєте, моменти всякі. І багато чого я не знаю так само. Хтось може мені сказати одне слово з Біблії, для мене це буде великим благословінням. І ми маємо спілкуватись для того, щоб просто будувати один одного і підбадьорювати також. Бо тому що якщо ми не будемо звертати увагу на тих людей, яким сумно або ще щось, вони можуть подумати, що вони, ну, одинокі там або ще щось таке. Тому ми маємо звертати увагу і допомагати один одному. Сьогодні в мене щось там, а завтра у тебе може бути. І ми маємо бути уважні, як мінімум. Та я б хотів би зачитати також Слово Боже. І це не напряму зв'язано з нами, наприклад, але це як приклад, також притча Ісуса. Це дуже хорошо показує, як можна допомогти людині. Це буде 10 розділ з 26 до 37 вірша. Трошки багато, але це дуже гарна притча і вона буде дуже корисна для кожного з нас. Він же йому відказав, що в законі написано, як ти читаєш? А той відповів і сказав: люби Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім розумом, і свого ближнього, як самого себе. Він же йому відказав: правильно ти відповів, роби це і будеш жити. А той бажав сам себе виправдати та й сказав до Ісуса: а хто мій ближній? А Ісус відповів і промовив: один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, що обдерли його і завдали йому рани, та й утекли, покинувши ледве живого його. Проходив випадком тією дорогою священник один, побачив його і проминув. Так само і левит надійшов на те місце, поглянув і теж проминув.
Проходив же там якийсь самарянин та й натрапив на нього, і, побачивши, змилосердився. І він підійшов і обв'язав йому рани, наливши оливи і вина. Потому його посадив на худобину власну і приставив його до гостиниці, та й клопотався про нього. А другого дня, від'їжджавши, вийняв він 2 динарії та й дав їх господареві, і сказав: «Заопікуйся ним, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернуся. Котрий же з цих двох, на думку твою, був ближній тому, хто попався розбійникам?» А він відказав: «Той, хто вчинив милість йому». Ісус же сказав йому: «Іди й роби так і ти». Така притча дуже гарна, і я думаю, що нам треба її найчастіше згадувати. Да, у нас є там коробки внизу, ми можемо там згадувати про доброго самарянина, але особисто я, чесно кажучи, трохи вже і підзабув, хто цей добрий самарянин. Я вже більше привик самарянин, самарянин, що це щось робить, щось робить. Але от оцей самарянин – це дуже гарний приклад людини, яка звернула увагу на того, в кого є рани. І цей чоловік ішов просто собі з Єрусалиму, і ми не знаємо, що він там був, може він там поклонявся, але він ішов, і йому причинили рани, забрали все в нього, і йому було дуже важко. А сьогодні що, немає ран у людей? Сьогодні такий тяжкий час, ми бачимо, скільки в кожного з нас є якихось проблем, і ця війна, все, воно приносить нам якісь переживання, вибухи навіть, це воно сколихує нас кожен раз, і це десь осідає, можливо, навіть в серці. Звичайно, що ми найперше звертаємося до Бога, і Бог нам однозначно, що допомагає. Я так бачу, що віруючі часто тримаються, як сказати, не падають там духом, не це, вірять у Бога. Але все одно десь є, у кожного з нас є якісь теж образи там, якісь з минулого або ще щось. І це важливо. Ми не повинні, якщо ми не будемо спілкуватися, то буде така проблема, що ми так якби ці рани будемо ховати. А якщо я поріжу руку і буду ховати від врачів її, і від жінки там, і всі, то що буде потім? Буде проблема у мене, буде гангрена, і потім уже, коли я потеряю сознання, мені одріжуть руку.
І я проснувся вже без руки. <laughs> Так що треба свої рани. Ну, я не кажу, що ви повинні бігти всім розказувати, але коли ми спілкуємося, от я, наприклад, коли спілкуюсь з людиною, з одною, з другою, я бачу, з ким мені легше відкритися. І так само кожен із вас. Якщо ми будемо багато проводити часу разом, іменно один на один, ми зможемо побачити, ну, як ми можемо допомогти один одному. І як ми можемо допомогти собі також. Це важливо, важливо звертати увагу на себе, бо ми всі себе любимо. І як Біблія каже, ми їмо себе і піклуємося про себе. Тому важливо дбати і про свою душу, і звертати увагу також на ближнього, щоб, якщо треба, то допомогти йому. Ми ж можемо разом, от я скільки по собственному прикладу наведу, що я спілкувався, наприклад, з братами, сестрами, і деколи бувало такий момент, що я розумів, що ми можемо просто помолитися разом один за одного. І це не проблема насправді. А що, якщо я просто підійду до брата чи сестри і скажу: о, давай я за тебе помолюся. Він скаже: та мені не треба за мене молитися, я сам за себе помолюсь. Ну, бо людина не має якось, можливо, дотику один з одним. І тому нам важливо розвивати ці відносини, не ховатися один від одного. І щоб я би ще хотів сказати, це, да, це один із прикладів, ці рани, бачите, це не є загальна якась цей, але це один із малесеньких поглядів на цю притчу, мій особистий, який я зміг на цю проповідь звідси почерпнути. Але вся ця притча дуже важлива для нас, як відносини людей. Тому що я більше чим упевнений, що ті священники, вони теж йшли служити людям. Вони не йшли кудись там гуляти чи ще щось. Ну, або вони йшли служіння людям. Ну, суть того, що вони не були якісь, сказати так, байдужі до людей. Вони теж щось робили, але от є особливі випадки, і там, коли дійсно було треба щось зробити, то вони це проігнорували. І це така маленька вірність, про яку Господь каже, якщо ти будеш вірний у маленькому, то я тобі дам велике. Бог благословляє кожну людину, яка робить до нього крок. І для нас не має бути проблемою робити крок до Господа через відносини з братами і сестрами. І я б хотів би зачитати з Біблії Дії, другий розділ, 46 вірш. Тоже, які в церкві є відносини гарні. І кожного дня перебували вони однодушно в храмі і, ломлячи хліб по домах, поживу приймали із радістю та в сердечній простоті.
В чому ключове слово тут, я б хотів би виразити однодушно. Ми маємо бути завжди однодушними. Ми не маємо поділяти якось погляди наші, тому що ми віримо в одного Бога. Господь всіх нас благословляє однаково, і Бог любить однаково всіх. Знаєте, я підходив до своєї мами у дитинстві і казав: а ви мене любите дужче, чим брата там, чи сестру? Вона: ні, однаково люблю всіх. А я думаю, а щось не то. Я би хотів, щоб мене дужче любили. І таке, це нормально, коли ми вимагаємо щось, знаєте, від ну, якийсь, що ми думаємо, що це так, ми самі лучші. Ну, насправді ми всі хороші, достатньо хороші. І Бог заклав у кожному з нас дуже багато чого доброго і прекрасного. Просто нам, як ближнім, нам треба побачити це. А ми часто бачимо і погане, і то, і що ще би щось я поправив, я б його зробив би ще кращим, чи її. Ну, треба сприймати у більшості людей такими, які вони є, бо я думаю, що вони, ну, скоріше за все, не сильно так не поміняються. Та Бог робить чудеса і міняє нас, це звичайно, але це в такому, знаєте, а якщо в людини такий характер, то вона все життя приблизно так само живе. Ну і просто вона вже живе для Ісуса. І не завжди все може бути так, як ми хочемо. Ну, до речі, якщо я вимагаю від людини робити те, що я хочу весь час, то це вже таке як маніпулювання, і це погано. Ми маємо відноситись до людей з повагою один до одного і любити такими, які ми є. А якщо людина зміниться, то це слава Богу. Ми можемо тільки порадити там це. Ну і Слово Боже нам каже, як і поступати. Я не кажу за гріхи там чи ще щось. Це тільки за таке, за поведінку, можливо, якусь. І зачитаю ще також з другого розділу 47 віршик. Вихваляючи Бога та маючи ласку усього народу, щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. От результат того, коли люди однодушні, і як ми читаємо, як вони молилися за Петра, як вони проводили, навіть як вони все продавали там. І це вражає, тому що ми розуміємо, наскільки це була однодушність у них. І це такою має бути церква сьогодні. Якщо ми хочемо, щоб наша церква була наповнена спасаємими, щоб прилагали спасаємі, як Слово Боже каже, додавались ті, що спасалися, то ми маємо бути одною командою і грати так, як каже Слово Боже. Так що давайте будемо молитися і будемо стрімитися до того, щоб бути однодушними і благословенними для слави Божої.